Доброго ранку, такого похмурого осіннього, достатньо похмурий, але не скажу, що дуже холодний. Були вже холодніші ранки. Сьогодні так більш-менш можна миритися. От збираю сьогодні одного Іванка, напевно, що до школи. Двоє дівчат будуть у няньках. Ну, потрібно допомогти. Старшенька знову захворіла. Не знаю. Температурила вчора ввечері. Цілий день їй десь було погано. Тому так, Іванко сидить в хаті ниє, чого сьогодні я один до школи буду йти, чого я один. <laughs> Ну, один, мусиш йти один сьогодні. Юри немає. Вийшла, Юри немає, значить я хазяйка. Вийшла зараз дивитися, що швиденько поробити, так, щоб йому вже було потім легше. І думаю, так, ще одягаюся, а вже згадую, що потрібно роздивитися, що покладу конику, тому що від нього наказ: коника не чіпай. Без мене не вздумай виводити, тому що був у нас такий випадок, що він у нас уже чкурнув по селі, зловили його вже біля дорослої, <laughs> біля великої кобилки. От, ледь зловили, привів. Тому наказ без нього не чіпати, не виводити, просто йому зараз позакладати. Але я так дивлюся, що він подбав про те, що було що позакладати, тому що накошено, привезено. Тому що зараз ця поранка? Називається, знаєте, як поранка п'ятихвилинка. Оце в мене зараз вона така буде. Ну, саме перше, що зробила, це зібрала горішки, які попадали. Їх небагато, тому що погода безвітряна. Як немає вітру, то вони так не дуже спішать обсипатися. От, тому зараз покладу у сітку, але все рівно скільки не є, думаю, швиденько їх підберу, тому що тут ходять качки, кури. Зараз буду випускати, то горішки забрала наперед. Насиплю зараз їсти курам, але перед цим кілька качанчиків стереблю, щоб тут була їм ось така суміш. Вони, зараз покажу, вони виїдають зерно, але <laughs> ось стільки ячменю лишається. Вони вибирають пшеницю, ячменю не дуже хочуть їсти, але оскільки він у нас там змішаний трішки, то виходить, що він попадає. Ну і шкода, шкода, що вони його не з'їдають. Це їм, аби так кілька днів вже їсти не посипати, то вони його, звичайно, що підберуть. Ну, але зараз уже так холодніше, то зерна насипаємо. Все, відкриваю хліва. І зараз, знаєте, що таке новеньке, це те, що Юра вчора ввечері повністю всіх качок таки загнав у хлів. Не знаю, як йому це вдалося, але сьогодні вони всі були полонянками, всі ночували у хліві. О, і вони так виходять, а не звикли вже. Виходять по черзі, деякі навіть не виходять, а вже вилітають, розминають крила.
Виходь. Виходьте. Що коник робить? О, зняли пиль. А коник стоїть, від нього потрібно відгорнути зараз, але він стоїть, побачив, що хлів відкрився, і він так <laughs> копицем. Шкраб, шкраб, шкраб копицем переднім. Да. Да, манюні, Архипочка, да, да. То зараз я от качки повиходять. Дивіться, бачите, що він робить? Йому зараз потрібно водички принести. От. Їсти йому покладу, а виводити не буду. Архипушка, ти шкреби, не шкреби, у мене наказ від господаря. Тебе не виводити без нього. Так, начебто повилітали. Давай, ну я піду побачу, зараз я прийду. Так, повилітали, хто куди, хто де. От, хто їсти, хто пити. Одним словом, тут уже. Пішла тепер у хлів. Що робить порося? Десь Юра, напевно, що цією палкою качок загонив, чи що він нею робив, і вона впала. А вони його тут гризуть і гризуть. Давай сюди. Для чого вона тобі? Для чого? Щоб так, аби що погризти, да? Так, вигорнула від кльопочок кльопочок, підстелила їм зараз соломки, тоді буду давати їсти. Але поки їсти давати, то вони он що по цій соломі роблять. Вони ще добре і соломку цю перетрублюють трішки. Ну, вже підросли. Підросли свинотки гарно. Так, один Льосік лежить собі, хоч би що. Думає, не чіпайте мене ще рано. Льосік, вставай. Давай, піднімайся. Вже як я вигортаю, то вже біля тебе підгорну. Давай. Давай, давай. <laughs> Подивіться, що який прошений, який прошений. <clears throat> Льосік, вставай, тому що мама хоче швиденько. Давай, піднімайся. Ну. Піднімайся. От, морда ти противна. Диви, бачиш, вила падають біля тебе. Вставай уже нарешті. О, надумався. Потягуйся. Давай, ти любиш. Потягуйся, давай. Давай, давай. Отак, так, роби потягуськи, потягуськи, давай. Потягуйся, зараз відгорну від тебе, підстелю, давай, давай. Тоді дам їсти. Да я бачу, ти не голодний.
Що, не хоч багато пити? Ні? Попий ще. А ти що вже там? Побачив, що п'є Архипушка собі хоч зараз принесу, зараз. Так, давай я тобі поставлю такого і лишу. Вип'єш. Отак, зараз покладу їсти. Ну ось так, Архипушка тепер їсть, водичка стоїть, скільки хотів, стільки попив. У нас лишився бичок і свині. І тут зараз хвилина діла. Чого тільки хвилина? <clears throat> Тому що сіна підсушеного я йому поклала, люцерки підсушеної цю, що хлопці заготовили. А тепер зараз іду і розколочу банячок, а банячок уже теж готовий. Ось так зварена товч з картоплею. І оце бичкові ми замішуємо уже майже повне відеречко. Таке пластмасове чорненьке. А решту йде свиням. Оце стільки зараз наклала, води трішки, і він таке густеньке, оце зараз з'їдає. Ось так йому туди в куточок ставлю. Саме основне потім, <clears throat> щоб Юра або я не забули забрати відро, тому що він його рознесе в пух і прах. <laughs> Ну і лишились свинтуси. Вони чують, що бичок уже їсть, то хочуть самі. Чуєте, як хочуть? <laughs> Дуже хочуть. Зараз свиням буде ось таке велике відро. А я ще не встигла допорати, а він уже прибіг проконтролювати. Давай, висипай свиням.
Як вчора все село свині кричать, то мусить люди переказують, іди свиням своїм дай.
А, давай їм їсти.
Остав хазяйку вдома.
<laughs> Вони його зараз з'їдять. Ой, ну от і попорано. 5 хвилин. І так думала, що справді без нього, а він на кінець порання тут як тут. Качанчика не давала.
А що ти давала?
Воду давала і поклала люцерку.
Воду і люцерку. Отак у нас і попорано. А тепер я буду на роботу, а Юрина робота буде помаленьку підготувати знову усе до порання вечірнього і завтра на ранок. Він буде сінце привозити, банячок варити. І отак кожен день. І здавалося б, нудно і все однаково, але насправді ні. Кожен день це якісь нові труднощі, нові радощі і, одним словом, романтика нашого сільського життя.
Брехня.
Сказав? Що ти сказав?
Брехня. Яка романтика? Яка романтика? Що, украв, випив в тюрму? Кого?
Ну, ось вона така романтика.
А я... Диви, свіча, свіча.
У-у-у. <laughs> Дві що роблять. Дві.
Біжи, винеси воздушку.
Да.
А що це ти вся?
О, красунчики.